Одну калину за вікном, одну родину за столом.
Одна родина зараз не за одним столом, ну як і більшість українських сімей. Онук Софії Ротару сьогодні перервав мовчання і коментує війну в Україні, де зараз перебуває Анатолій, де його батько, а також про місце перебування Софії Михайлівни Ротару і що відбувається з її житлом у Криму. Почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, нагадаю, Анатолій Євдокименко, онук Софії Ротару, спробував у двадцять другому році втекти з України до Молдови. сьомого березня в Могильові-Подільському затримали групу чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон.
Чеснок руками.
Серед втікачів був Анатолій, а також його батько. Пізніше в інстаграм-блозі онук Ротару опублікував фото, на якому видно Ейфелеву вежу. Як йому вдалося виїхати з України, невідомо, але, скоріш за все, Анатолій перебуває зараз у Лондоні.
Льод.
Звідти він дає інтерв'ю іноземному виданню Deep House Amsterdam, де розповідає, що вимушено залишив країну. Анатолій зазначив, що через нові умови життя вважає себе кочівником. Ось що каже онук Ротару, цитує видання «Уніан». З початком війни я був змушений покинути країну, щоб почати нове життя. Вже більше шести місяців я живу життям справжнього кочівника, яке багато чому мене навчило і дало погляд на життя. Також він прокоментував повномасштабну війну, яку розв'язала Російська Федерація на території України. Ось що Анатолій Євдокименко сказав з цього приводу. Цей рік, безперечно, був найскладнішим роком у моєму житті, але також і найбільш трансформаційним, маю сказати. Більш того, це був воістину руйнівний і трагічний рік для всього народу України. Мої співчуття всім сім'ям, які втратили своїх близьких у розпал цієї війни. Відомо, що у Європі Анатолій планує продовжити займатися музичною кар'єрою. Виступати буде під псевдонімом ес ейч ем ен. А ще в одному інтерв'ю для журналу Metal Анатолій сьогодні заявляє, що вважає, що у нас час варто вирішувати проблему через єдність народу. Фрагментами бесіди Анатолій поділився на своїй інстаграм-сторінці. Допис підтримали вподобайкою батько музиканта Руслан Євдокименко та бабуся Софія Ротару. В інтерв'ю чоловік розповів, що відчув вплив радикальних трансформацій світу і суспільства. Він вважає, що пандемія коронавірусу та війна, яка триває, дуже вплинули на людей.
А от молодша сестра Софії Ротару, Ауріка Ротару, сьогодні розповіла, де перебуває народна артистка. Загалом у мережі говорили про те, що Софія Михайлівна жила в Сполучених Штатах чи то в Італії. Однак Ауріка стверджує, що це все неправда. Софія Михайлівна під час війни залишилася в Україні і живе у своєму будинку під Києвом. Ба більше, знаменитість перебуває там не сама. Софія Ротару живе там зі своїм сином Русланом. І, вочевидь, це так, адже час від часу з'являються світлини в інстаграмі Софії Михайлівни у сторіс в підтримку України. І також нещодавно Софія Михайлівна опублікувала світлину з кладовища. Вона відвідала могилу свого покійного чоловіка, музиканта Анатолія Євдокименка. двадцять один рік без тебе. Артистка показала місце, де похована її кохана людина. Вона стояла поруч з його могилою і дивилася на його пам'ятник. Себе Ротару показала тільки зі спини. Вона була одягнена у чорну курточку і кепку. Очі знаменитість прикрила темними окулярами. Соня проживає під Києвом у своєму будинку, як завжди. Син Руслан із нею. Так було і раніше. Вони живуть там усі разом, як у минулі роки, розповіла Ауріка Ротару в коментарі. Також багато інформації з'являється про готель «Вілла Софія», який розташований у центрі Ялти.
Обозріватель.
Російські загарбники нібито зазіхнули на віллу Софії Михайлівної у Криму. Бізнес-співачки в окупованому Криму хочуть віджати. Один з російських пропагандистських телеграм-каналів повідомив, окупанти хочуть націоналізувати та реалізувати на торгах готель артистки у центрі Ялти «Вілла Софія». РосЗМІ пишуть, що Ротару знає про плани російських окупантів та зараз намагається продати нерухомість. Відомо, що від дві тисячі дев'ятнадцятого року готель закритий, як причина вказана реновація. Російська пропаганда говорить про те, що насправді є певні проблеми з документацією. Нібито за паперами це не готель, а п'ятиповерховий сарай із цоколем площею в десять гектарів. Також відомо, що продаж вілли виконавиця хуторянки здійснює не публічно, а пропагандистські канали запевняють, продавати готель артистка не хотіла. Як розповіли нам ріелтори, з судячи з ціни та непублічного продажу, розлучатися з готелем власниця не хотіла, лише вдавала, що позбавляється майна в Росії, переписала віллу на сина. Оцінила у два з половиною мільйони рублів, майже втричі вище за реальну ринкову ціну. Плюс розпорядилася не афішувати продаж, передають РосЗМІ. Нагадаю, Ротару з початку повномасштабного вторгнення підтримала Україну. Співачка написала два дописи за два роки повномасштабної війни, що підтримує дружин та дітей військовослужбовців Збройних сил України. Також у день народження вона залишила посилання, де можна допомогти дітям та жінкам, які втратили чоловіків на війні. Допис написала Е, Софія Ротару російською мовою, і це, звичайно, зрозуміло також на Російській Федерації щодо позиції Ротару. Сегодня не время праздновать юбилей, сегодня я молюсь, чтобы, как всегда, через пару недель после моего дня рождения мы праздновали День независимости Украины. Так написала ще шостого серпня двадцять другого року Софія Ротару. А її сестра, співачка Ауріка Ротару, активно підтримує Збройні Сили України, їздить виступати, дає благодійні концерти, аби зібрати на допомогу і підтримати моральний дух українців.